Ця чудернацька рослина в центрі Чернігова приваблює місцевих жителів і туристів своєю незвичністю. Її вже назвали місцевим оберегом, невідомим створінням або ж рослинною бджілкою. Місцеві розповідають, що з'явилася ця рослина в Чернігові дуже давно.
Да, лет 30 вже. І що тут Деснянські філії були, это кафе. Ветерок тут був, так он стояло.
Ну, я не знаю, воно, в принципі, похоже на щось таке, типу як в тропіках, от, незважаючи на погоду, але тропічне щось таке, можливо.
Якийсь похоже на привидіння. <laughs> На привид, да, на привид похоже.
Не можу сказати, що воно нагадує мені, але якогось монстра.
Це, напевно, привид якийсь. Так, типу привид, ось бачите, типу ось так іде обрисування.
Нагадує розп'яття будто.
Нагадує з якогось мультфільму, як чудіка з мультфільму. <laughs> Все. Більше нічого не нагадує. Але бачите, щось засохає, мабуть, вже ж осінь, вже холодно.
Насправді ця рослинна композиція створена з двох ліан, які самовільно сплелися навколо стовпа.
Це виноград п'ятипелюстковий і хміль звичайний. Що цікаво, здалеку видно тільки виноград, але в товщі винограду ще є хміль. Хміль – це наша природна ліана, вона зустрічається в заплавах річок. А ось виноград дикий п'ятипелюстковий – це адвентивний вид, який завезений був, який має батьківщину Далекий Схід. Фактично його плоди не їстивні, але він прикрашає яскравим листям або жовто-багрянковим, або взагалі багрянцевим. Відповідно, хміль зелений залишається. Тому ось така композиція, вона і символічна з одного боку, а з другого боку вона досить так нагадує своєрідний оберіг міста.
Сама ж декоративна композиція з'явилася в місті ще минулого століття та майже одразу стала улюбленим місцем для фотосесій.
Якщо сказати про конкретні види, то вони існували багато років. Якщо говорити конкретно про цей об'єкт, можна сказати, що це десь, я думаю, в 80-х роках, в 70-х роках було птахами занесено кілька насінин дикого винограду, вони вкорінились, певний час, зрозуміло, їх прибирали, а потім залишились вони і підтягнулись, це було декоративно, красиво, ну і сприймалось це так, знаєте, як якийсь такий об'єкт уваги.